Всім привіт! З вами Max, а ви на каналі MaxProDigital. Сьогодні ми розглянемо, як дуже швидко сортувати дані в масивах. Так, тільки в масивах. Цей алгоритм не підходить для сортування списків в класичному його виконанні. Але я вам тут покажу алгоритм, який працює з двонаправленими списками і масивами. Про списки і масиви я вам розповідав у цьому відео. Якщо не бачив, то раджу спочатку заглянути на нього. Почнемо з алгоритму, він чимось схожий на бінарний пошук. Тут теж ми ділимо дані навпіл і сортуємо їх. Ми обираємо будь-який елемент в масиві. Це буде наш опорний елемент. Далі перевіряємо всі елементи по обидва боки. Почнемо з елементів, які ліворуч. Якщо елемент більше, ніж опорний, то переміщуємо його в праву сторону. І таку операцію робимо для всіх елементів, які ліворуч. Потім йдемо до правої половини і робимо такі самі дії. Якщо елемент менше за опорний, то переміщуємо його в ліву сторону. Після цих всіх операцій маємо, що праворуч від опорного елемента маємо більше значення за опорний, а ліворуч менше. Після цієї операції такі самі дії робимо для лівої і правої частини. І так продовжуємо доти, поки межі не зійдуться. Давайте в анімації поглянемо, як це все працює. Тут буде вдосконалений алгоритм, який може працювати як для списків, так і для масивів. Мультитул в руках розробника. Операція буде проводитися над умовно рандомним вектором, який я вигадав. У нас будуть такі числа: 8, 2, 1, 6, 3, 7, 4, 9, 5. Алгоритм такий: для спрощення перестановок ми будемо завжди брати опорним елементом останній елемент у відрізку. Це робиться для зменшення кількості перекопіювань і спрощення всього алгоритму. Далі зрозумієте, чого саме так. Після того, як ми обрали опорний елемент, ми також запам'ятовуємо індекс на найменший елемент. Спочатку він буде у нас дорівнювати індексу на нульовий елемент. Логіка такова. Цей індекс вказує на елемент, куди буде вставлений найменший елемент. Тобто він у нас буде на один елемент попереду. Добре, а тепер вже сам алгоритм, про який я розповідав. Ми повинні порівнювати всі елементи, починаючи з 8 і до 9 включно. І будемо порівнювати з нашим опорним елементом, тобто з 5. Почнемо. 8 більше за 5. Нічого не робимо і йдемо далі. Далі 2. Вона менше за 5. Значить, треба її перемістити ліворуч. Для цього у нас є той самий індекс на найменший елемент. Тобто міняємо місцями нульовий елемент, саме на нього вказує найменший індекс. І двійку. Далі інкрементуємо вказівник на найменший елемент, він же буде дорівнювати одному. Йдемо далі. Порівнюємо, чи 1 менше за 5. Знов так. Треба знов поміняти місцями. 1 повинно помінятися з 8. Саме на 8 вказує індекс на найменший елемент. І інкрементуємо ще раз індекс на найменший елемент. Він же 2. Маємо вже 2 і 1 ліворуч від 5. Але поки це не видно, але все згодом.
Наступний крок. 6, вона більша за 5, тому нічого не робимо і рухаємось далі. Ітератор на найменший елемент не змінюємо. Наступна трійка, вона менша за 5. Міняємо. Трійка повинна перейти на другий індекс, а елемент з другого індексу на четверту позицію. Ось так, як зараз на екрані. Ітератор на найменший елемент інкрементуємо, він же 3. Наступна сімка, вона більша за 5. Пропускаємо. Далі четвірка, вона менша за 5. Треба перекинути її ліворуч. Міняємо елемент, який на третій позиції, з елементом, який на шостій позиції. І знов інкрементуємо ітератор на найменше число. Він же 4. Далі йдемо 9. Вона більша за 5. Пропускаємо. От і закінчився наш цикл. Наступний крок. Ще треба перекинути наш опорний елемент на його позицію в масиві. А це буде індекс на найменший елемент, тобто 5 повинна помінятись з 8. Після першого проходу маємо такий масив 2, 1, 3, 4, 5, 7, 6, 9, 8. Ліворуч від п'ятірки всі числа менше, а праворуч всі більше. 5 же відсортовано. Далі беремо ліву і праву частину і робимо аналогічні дії. Почнемо з лівої частини. Індекс буде від нульового і до індексу опорного елемента мінус 1. Новим опорним елементом буде вже 4. 2 менше за 4, значить, треба інкрементувати вказівник на найменший індекс. Далі 1 менше за 4, знов інкрементуємо індекс. Потім 3 і знов інкрементуємо індекс. В результаті це марний прогон і нічого не змінилось, але без цього було неможливо йти далі. Далі знов беремо ліву частину і до неї входить 2, 1 і 3. 3 буде опорним елементом. Чи 2 менше за 3? Так, інкрементуємо індекс. Чи 1 менше за 3? Так, і знов інкрементуємо індекс. Знов марний прогон. Це один з головних мінусів цього алгоритму, що йому байдуже, чи масив відсортований чи ні, він все одно буде робити всі операції. Беремо знов ліву частину, і у нас в ній залишається 2 і 1. Опорним елементом буде вже 1. Чи 2 менше за 1? Ні, індекс не інкрементувався. Пройшли весь сегмент. Після цього треба встановити опорний елемент на його місце, а це буде нульова позиція. Виходить, що треба поміняти місцями 1 і 2. Тобто все, що менше 5, вже відсортовано. Потім рекурсивно згортаємося і йдемо вгору. Але на всіх попередніх ітераціях не було правої частини для сортування. Тому ми повертаємось на саму гору і беремо частину, яка більша за 5. Будуть числа 7, 6, 9 і 8. Опорний елемент 8. 7 і 6 менше за нього. Тобто два рази інкрементуємо індекс на найменший елемент. Далі 9, воно більше. Пропускаємо. В кінці 8 і 9 треба поміняти місцями. Беремо лівий проміжок, там 7 і 6. Опорним буде 6, вона менша за 7. Значить, індекс на найменший елемент не інкрементувався, і 6 поміняється з 7 місцями.
Повертаємось вгору, по рекурсії йдемо до правої частини, але там тільки одне число, тому нема що сортувати. Все, масив відсортований. Якщо хочеш відсортувати числа в іншому напрямку, то треба тільки змінити знак порівняння на чи більше. І все, а логіка така сама. А тут же по традиції я хочу попросити тебе підписатись на канал, поставити лайки і колокольчик. Це допоможе тобі і іншим девам розібратись з теми. Також це велика мотивація для мене робити це і подальше відео. І підніме твою карму, бо ти долучишся до мого чудового ком'юніті підписників. І ми разом будемо розвивати цей канал. Продовжуємо. Давайте ще швиденько поглянемо на код, але там все дуже просто. Почнемо з функції partition. Вона приймає два ітератори на початок і кінець, і функцію порівняння. Далі, як я розповідав, опорний елемент – це pivot. Йому присвоюємо ітератор на кінець. Тут нюанс. Ітератор end вказує на наступний елемент після кінця. Виходить, щоб отримати саме останній елемент, треба зробити операцію мінус 1 або взяти попередній елемент prev. Далі ітератор на найменший елемент, він буде дорівнювати ітератору на початок відрізку. А після цього цикл, який йде від нульового елементу і до півота, але не включає його. В циклі функція порівняння. Тут використовується компаратор залежно від напрямку сортування. Якщо сортуємо від меншого до більшого, то умова порівняння чи менше. Якщо від більшого до меншого, чи більше. Якщо умова виконується, то свапаємо елементи і інкрементуємо індекс. Після завершення циклу треба встановити значення опорного елементу в потрібне місце, і також функція поверне ітератор на опорний елемент. А тепер перейдемо до самої функції Quick Sort. Вона приймає такі самі всі аргументи, як і попередня функція, а всередині умова закінчення рекурсії. Якщо відстань між початком і кінцем відрізку менше за 1, то закінчуємо рекурсію і виходимо з цієї функції. І два виклики Quick Sort для лівого проміжку відносно опорного елементу і для правого проміжку. Досить простий і швидкий алгоритм. Весь цей код вже доступний на GitHub і моєму сайті, тому заходь і переконайся, чи ти все правильно зрозумів. Середня складність у цього чуда алгоритму буде n логарифм n, така сама і найкраща складність, а найгірша буде n квадрат. Це коли масив відсортований або майже відсортований. Так, цей алгоритм дуже не любить працювати з відсортованими даними або майже відсортованими. І в таких випадках краще використовувати інші алгоритми, але він дуже добре працює з абсолютно невідсортованими даними. Також треба зазначити, що складність по пам'яті у нас може бути лінійна. Це знов пов'язано з відсортованістю даних. Якщо масив відсортований, то нам треба зробити n викликів в рекурсії, щоб його відсортувати.
Давайте розглянемо переваги і недоліки цього алгоритму. До переваг відносять: ефективний для великих наборів даних, потрібен невеликий обсяг пам'яті, не вимагає копіювання даних, ми працюємо з тими самими даними. Найшвидший алгоритм загального призначення для великих даних, коли стабільність не потрібна. А недоліки такові. Він має найгіршу часову складність, коли масив відсортований, а саме ON квадрат. Погано працює з невеликими наборами даних. Нестабільний алгоритм. Про стабільність в ось цьому відео. А застосовується він майже усюди. Це найкращий алгоритм загального призначення, якщо у вас ніякі специфічні дані. А на сьогодні на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйся на канал, став лайк і колокольчик, заглядуй на GitHub, а також на мій сайт. І всім до нових зустрічей. Па-па!